Розглянемо змінення алгоритму щодо запікання Ambient Occlusion. Можна спробувати зробити іншим шляхом. І для цього ми з нашого плейну створимо ще одне джерело світла. Це повинна бути point. Далі переходимо до режиму відображення і налаштовуємо цей point. Робимо його більш потужним та робимо більший радіус. Робимо трохи вище, щоб найвищі ділянки об'єкту були підсвічені, а те, що за межами, не підсвічуються. І обравши даний об'єкт, ми створюємо окремий атрибут щодо Vertex Paint, натискаючи плюс. Далі переходимо до запікання Cycles, Bake і замість Ambient Occlusion виставляємо Combined і натискаємо Bake. Тепер, повернувшись до Solid моду, переходимо до зображення Flat та Ambient Occlusion. І ось ми запікли навіть більш кращу мапу, яка має більш, більше контрастності і є більш гладкою.